Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
Друзі, добрий ранок всім, або вечір, хто коли дивиться. Я йду на манікюр. Юрку залишила з малим. Сьогодні у нас дуже цікавий день буде. Частину не дома. Ой, трошки хвилюю, щоб все встигнути, бо зовсім не готувалася. Ось так виглядають нігті. Напишу, скільки пройшло. Мені дуже подобається результат. І обрізати їх не буду, залишу таку форму і довжину. Дивіться, як у нас порозпускались вже дерева. Абрикоски позацвітали. Ой, таке зелене все за ніч. Пару ночів і все. Зранку прокидаюся, на дворі вже все зелене. Дуже радісно. Добрий ранок, Алла. <laughs> Вже раніше я прийшла, вона вже тут. Це робоче місце. Зараз будемо красу малювати. Ось такий салон гарний. А ще у них дзеркало, як у мене. Клас. Моя любов, любов. <laughs> Надо ще встигнути голову помити сьогодні. Все, ми закінчили. Набалакались. <laughs> Ось така краса получилась. Молочний. Просто молочний називається, так?
Молочний, да, просто молочний.
От. Хто захоче такий же, це ж приходьте і кажіть молочний. Вона знає, <laughs> який.
Да, да, да.
Дуже подобається. Довжину ми залишили. Потроху збираюсь, зробила макіяж такий. <laughs> І тепер залишилось дочекатися, коли малий прокинеться.
Йоп.
Хто тут у нас в кріслі? Вже таксі приїхало, я зібрала сумку, одягла джинси драні свої.
І от мами дирка.
Собаки покусали.
Дирка на штанях.
Аф-аф, Владиславчик.
Ба.
Аф-аф собачки зробили.
А мамі нравиться.
Мамі нравиться.
Ю. Ю.
Ю.
Ю.
Тоже свои интересы.
Нет, так я ж деньги считаю.
Затаривалось.
Ну, блядь. Ну, я против кладбища происходит. Вечный.
Так, давай оце. Дивіться, який класний зал. Light Studio. Владиславчик, як завжди, на голові у нього. Це Дар'я, фотограф, познайомтесь. Сьогодні буде з нами робити красу.
Іди і слину свою так. Давай.
Я тебе пофоткаю. Тозя хоче. Тозя. Все, ми вже отфотографувались. Даша, дякую тобі велике. Потім побачите результат в інстаграмі. Залишу їй посилання на її сторінку в інстаграмі і тут під відео в влозі.
Дядя.
Дядя! <laughs> Дякую, дякую. Друзі, ми закінчили зйомку. Боже, це так класно. Така неймовірна атмосфера була. Даша, яка нас фотографувала, неї дуже затишно. Юрка навіть був в процесі в повному. Такі фото класні получились. Вона трошки показала, але потім ще відправить нам, і, а вже ще буду публікувати та вам покажу ще. Мені дуже сподобалось. Дякую дівчаткам за подарунок. Неймовірні емоції. Рідко, але мітко, як кажуть. Якраз сьогодні Юрка уїжджає. Ось, ввечері. То ми встигли все зробити. Я вже топік надягла. Я ще відзняла сукню, яка в мене в магазині буде. Я в неї фотографувалась, бо собі одну залишила. Неймовірна тканина, класна. І ще так просто познімала відеоархів нам. Класно! Студія теж гарна така. Владиславчик засинає, на, накрутився, набігався. Ми його підкидували.
Давай туда уже спускаться выше.
Давай. Викликали таксі, вже їде до нас. Оно їде. Зараз пару хвилин і будемо вдома.
Сука, злить.
Зараз швиденько роблю вечерю. Спагетті і котлети, пам'ятаєте, я робила і ще й заморозила, як заготовочка у мене залишилась. Дуже зручно, коли не знаю, що готувати, швиденько закинув собі і все. Також зробила ось такий салат, мій улюблений. Тут капуста, морква, оцет трошки, цукор, сіль і олія. Це все пожмякать, перемішати, дуже смачно. Дівчатка, всім привіт! Ми прийшли пити каву. Я купила а, ось такий таз. <laughs> Буду робити паски, і там порошок. Це якийсь карбонат натрію, замовила, який кисневий, відбілюючий. Я не буду себе показувати, бо це просто страх. Я захворіла, сильно захворіла, але вже трошки видужую. Малий теж. Ні, покажу. Якось так. Малий теж, температура два рази піднімалася, збивала, і все. На наступний день він себе вже нормально почував. А я, оця зараза, розумієте, як у всіх зараз, ніс, ускладнення на ніс іде. А якщо тільки трошечки почую або а, якраз будуть якісь ускладнення у мене на вуха, я зразу біжу до лікаря, бо я пам'ятаю, як я лежала з отітом, синусітом і всім цим в лікарні. Не дуже це приємно. А зараз поки я лікуюсь тим, що є, тим, чим завжди. До речі, непогано виходить, горло вже не болить, я його зразу погасила ліками, якими я завжди користуюсь. Горло навіть вже не червоне, а от ніс мене турбує. І Юрко ж турбував, це він нас заразив, тому що неділю десь, десь неділю він хворів а, і приніс додому таку заразу.
Засібку зроби, щоб шапку прив'язувати до голови.
<laughs> Пуговку можна придумати. Татко, нарешті у нас один день вихідний, чи три неділі. Ой, багато працював зараз. І то сьогодні вже їздив по роботі. Малий дуже радий. Друзі, у нас вже наступний день, я ще хворію, але вже краще себе почуваю. Маленький себе добре почуває, радісний. Я все ж таки напекла пасочок, я знімала все в TikTok. Не знаю, Instagram для мене просто вмер. В TikTok мені якось більше, якось швидше, все там цікавіше.
Туди все знімала, хто там підписаний на мене, ті бачили, що чим я вчора займалась. А, якось просто раптово купила формочки і посипку, тому прийшлось пекти. Я вам покажу, <laughs> що з цього вийшло. Ось така краса у мене вийшла. Ми вже одну велику з'їли пасочку зранку. Трошки полопались, але навіть гарніше стали. Пасочки м'якенькі, смачненькі. А, а, так, таке тісто, яке, ну, буде довго стояти. Е, також залишила рецепт тіста у себе в телеграмі та в тіктоці теж є. Заходьте, теж посилання на телеграм залишу. Боже, давно не знімала, язик не працює нормально. <laughs> Зробила, дивіться, зовсім не липне. Оце така намазка з е, желатину робила. Можна навіть відправляти без питань. Класно, вона не розвалюється. Я оці пасочки вже буду роздавати. Це в мене мамі, потім Віталівні, кумі, маленькій моїй похресниці. Хочу ще прикрасити якось. І ну, залишу собі одну маленьку. <laughs> Тобто готувати ще потрібно. До речі, сьогодні, напевно, не знаю, вже так пізно по часу, мої хлопчики заснули. Хочу сходити в магазин і ще щось пекти. Може, якісь крафіни ці спробувати. Ще буду думати. Але часу не так багато. Хотіла, до речі, сказати вам, дівчатка, хто там мами, хто там вагітний, або тільки народив, або буде народжувати. Хочу поділитися з вами телеграм-каналом. Я там також є. Цей телеграм-канал такий же чат для матусь, у нас ще один є. А це я залишу вам посилання. Заходьте, і якщо у вас там, ну, чим класно такі канали мати, в таких каналах спілкуватися, якщо є якесь питання про дитинку, хтось через це вже проходив, може поділитися своїм досвідом, а хто там народжувати буде, так, там, ну, багато питань вирішується, а дівчат там багато, відносно багато відповідей може бути на ваше питання. І знайти там подружку можна. І я в таких чатах часто <laughs> сижу, тому що так як мала дитина і нема з ким порадитись поруч, нема нікого, я ж одна з ним, просто написала і все. Зрозуміло, що якщо щось серйозне, то треба до лікарів звертатися, задавати питання, але ж все ж таки, якщо щось цікавить, то завжди ви зможете це обговорити вже з дівчатами, які через це проходили. Тому я дуже раджу в таких чатах сидіти, спілкуватися, знаходити собі подружок. Особливо цікаво, коли у дівчат діти одного віку,
І як вони розвиваються всі по-різному. Це класно так наблюдати, цікаво дуже, що всі діти різні, але а, якщо там якесь питання буде у вас, то ви вже можете його вирішити, бо з таким зустрічались, якась матуся вже ділилася, розповідала свою історію. Залишаю посилання під цим відео, заходьте та приєднуйтесь. Я в такому чаті, щоб не збрехати, дуже давно. Ще коли вагітна була, ми всі зібралися, потім ми всі разом народжували, потім всіх, коли народили, всі почали ділитися. Ну, кожен день переписуємось, дуже подобається і дуже комфортно в таких чатах, бо дівчата, ну, через стільки пройшли. Я вважаю, що навіть коли наші діти підуть в школу чи на роботу, ми все одно там будемо <laughs> сидіти і балакати. А я сьогодні покупалася, помила голову, помилась, і ви знаєте, коли лежала в ванні, я з такими думками, що вся зараза хай з мене змиється, і вилізла, наче легше стало. У мене це проблема ніс, я вам розповідала. Оця зараза, це чисто йде на ніс. І таке відчуття, наче там тканини е, набухають, чи це ще через те, що розквітає все, квіти, там, дерева, е, квітки випускають. Алергію це назвати ні, але все ж таки, мені здається, це якась зараза, яку Юра приніс, бо він те ж саме було. До тіла при, е, доторкнутися неможливо, бо все-таки чутливе було у мене. Температури наче не було, щось там до тридцяти семи піднімалась і не більше. Один раз, напевно, і сама спала. Ось, і горло трішки почало давати на горло, але я зразу це все погасила, тому з носом оце мучаю ще трішки, але ніщо не бризгаю, ніякі ліки, тільки промиваю, відчищаю, промиваю, промиваю, зволожую повітря, відкриваю вікна, все як Комаровський прописав. Ось, ну, мені, знаєте, так набагато легше, бо якщо я підсяду ще на якісь там краплі чи якісь спреї, не хотілося б цього. Я так влог з шматочків вам зібрала, як бачите. Хочеться знімати кожен день, але коли ти хворієш, і ще й дитина, ти ще одна з ним, то не дуже вдається. Та й нема <laughs> про що розповідати. Ось, але нічого, скоро, я думаю, все наладиться. Хочу вас радувати своїми відео. Ну, вже до наступного відео, це точно, тому що сьогодні буду на кухні, ще й їсти нема чого, буду готувати зараз щось на скору руку. А я вас всіх хочу привітати зі святами, всіх міцно обіймаю, всім бажаю здоров'я. Дякую, що ви зі мною. Хай вже тепліше, поскоріше, щоб сонечко вийшло, та у всіх буде гарний настрій. Я всіх міцно обіймаю, всім пока і до нового відео.